Двоє волонтерів загинули внаслідок влучання російського FPV-дрона в цивільний автомобіль в Козачій Лопані на Харківщині. Вони розвозили хліб місцевим жителям. Про це зранку повідомив голова громади В'ячеслав Задоренко у Facebook. І більше про наслідки атаки дізнаємося від голови громади особисто. В'ячеслав Задоренко з нами на зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Вітаю, шановна студія.
Пане В'ячеславе, стало відомо про загибель двох людей в Козачій Лопані. Чи можете ви розказати більш детально, що саме це були за люди, чи це місцеві, чи представники якоїсь організації, як саме сталося все?
Да, вчора ворог завдав FPV ударами по території громади, по населеному пункту Руська Лозова та Козача Лопань. В Руській Лозовій в результаті удару одна людина отримала поранення, одна, на щастя, залишилась неушкодженою, а в Козачій Лопані, на жаль, двоє місцевих мешканців, які на протязі 2 років доставляли гуманітарну допомогу на волонтерських засадах, підтримували місцеве населення, вони, на жаль, загинули. Вони загрузили вчора хліб в гуманітарному штабі, гуманітарну підтримку везли саме до селища для людей, які там залишаються. <clears throat> Ворог чітко знав, що це місцеві мешканці, бо на своїх Z-каналах восени ще ворог виставляв відео, де російський дрон, ждун так називаємий, на трасі, який чекав на транспортні засоби, зафіксував машину цих волонтерів, але не наніс удару. Люди тоді випригнули з машини і зберегли своє життя в посадці. Ворожі канали почали писати, що ми не б'ємо по цивільних, ми бачимо цивільні транспортні засоби і не наносимо по них удари. А вчора, от саме в цей же ж транспортний засіб, який вони розміщували на своїх інтернет-ресурсах, вони його знищили і саме цих двох місцевих мешканців вбили насмерть, на жаль.
Скажіть, будь ласка, чи допомогу якусь все-таки довезли до людей, які чекали? Тут загибли волонтери, чи є ще зараз охочі взагалі допомагати у тих населених пунктах, які доволі віддалені?
Ви знаєте, не так-то багато людей місцевих, які готові ризикувати своїм життям, щоб довести туди гуманітарну допомогу. Безумовно, ми знаходимо проміжок часу, певні погодні умови, щоб завести гуманітарну допомогу саме в селище Козача Лопань. На сьогоднішній день ситуація поскладнюється з тим, що люди загинули і, мабуть, гуманітарну допомогу будуть сьогодні здійснювати підвоз в ближайший наближений населений пункт і звідтіля вже знаходити якісь інші шляхи, а не центральну дорогу для того, щоб доставити саме цю допомогу до людей. Бо в Козачій Лопані проживає сьогодні 400 місцевих мешканців, які, на жаль, не мають бажання залишати свої будинки. І от ми завжди, коли звертаємось через засоби масової інформації, через ваше телебачення до місцевих мешканців з закликом знайти можливість в собі надати нам запит і інформацію на евакуацію, щоб врятувати людей, ті, які надають їм допомогу. Бо сьогодні завести там медичну якусь допомогу або продукти харчування, це завжди викликає ризик на небезпеку людей. Навіть евакуювати сьогодні людей по їхньому запиту, це теж люди ну, ризикують своїм життям, щоб вивезти. Якщо раніше надходив до адміністрації або до старостатів запит на евакуацію, ми миттєво реагували, тобто оперативно виїжджали, забирали людей і був навіть час. То на сьогоднішній день, навіть якщо заходить запит на евакуацію, ми не можемо оперативно виїхати, бо треба погодити наші дії з військовими, треба підібрати певний час і погодні умови, щоб люди вже були максимально підготовлені, щоб заїхати, швидко забрати людей і їхній багаж невеликий, який може вміститись в певний транспортний засіб, і вивести людей на безпечну територію. Але люди, коли запит задають, просять багатогабаритну машину, щоб можна було забрати там і холодильники, і якесь обладнання. Ми завжди говоримо, що сьогодні найважливіше, що є, це життя. Тому невеликий багаж з собою, чекаєте на дзвінок, зателефонувались, під'їхали, оперативно забрали людей, вивезли. Ситуація складна тим, що в селищі, в більшій частині селища немає світла, зовсім відсутнє газопостачання, і навіть є випадок, коли людина, ну, принаймні одна сьогодні відомо, що вона замерзла в селищі, в стані алкогольного сп'яніння, людина залишилася в своєму будинку, мабуть, дров'яне опалення затухло, і людина просто замерзла в хаті. Тож ми звертаємося, як завжди, до наших місцевих мешканців, до людей. Нам не байдужа доля цих людей, тож просимо все ж таки їхніх дітей, щоб вони проводили бесіди з батьками і давали нам можливість забрати їх і вивезти на безпечну територію.
Я так розумію, що ці люди, які залишилися у Козачій Лопані, це переважно люди поважного віку.
Да, в селищі залишаються люди переважно поважного віку або люди, яким там до 50 років, ну, скажімо так, які бояться нести службу у Збройних силах України, і вони знаходяться в селищі, і, на жаль, спиваються і замерзають у своїх хатах.
Пане В'ячеславе, чи є у вас якась інформація якраз з приводу ситуації з теплом? Чи залишилося в селищі хоча б якісь місця, де люди можуть обігрітися? Не знаю, можливо, якісь саморобні пункти обігріву, пункти незламності, хоча б щось, де люди можуть знайти тепло?
Ну, дивіться, коли була можливість, в 22-му році була звільнена наша громада, і весь 22-й рік восени до зими, і навіть 23-й рік ми доставляли туди гуманітарну допомогу, забезпечували людей буржуйками, теплом, генераторами, повербанками, тож там у людей є, в принципі, можливість в себе вдома зігріватись. Частина селища має електроенергію, тож люди можуть прийти там, зарядити свої пристрої до своїх там сусідів, до знайомих, зарядити пристрої, там, зателефонувати. Але більша частина селища залишається без газопостачання. Але там є пічне опалення у людей, ті люди, які залишались, переважно всі забезпечені були відповідно буржуйками, генераторами і іншим.
Село Козача Лопань, якщо подивитися на мапі до кордону із Російською Федерацією, там буквально кілька кілометрів, в межах так 5, якщо я не помиляюся. Чи ще в вашій громаді є такі населені пункти, де живе значна частина людей, і вони так близько до російського кордону і постійно під обстрілом?
Ці населені пункти, які йдуть впродовж державного кордону, це Проходи, це Токарівка, Козача Лопань, це ті старостати, які межують безпосередньо з територією Російської Федерації. І в цих населених пунктах проживають люди. Ну, якщо ми говоримо за Проходи, які межують там, на сьогоднішній день проживає 15 людей, в Токарівці 12 людей. Сама більша кількість людей – це саме селище Козача Лопань. Да, ворог дійсно, він майже щодня завдає ударів з різного типу артилерії по цим населеним пунктам, руйнуючи їхні будинки. Но найбільша небезпека – це саме сьогодні від FPV-дронів. Бо якщо від артилерії ти ще можеш там прорахувати, якось заїхати без влучань, то FPV-дрони, які контролюють простір повітряний, вони чекають на узбіччях, на дорогах, на зруйнованих будинках і створюють, ну, майже неможливі умови для того, щоб можна було виконати або гуманітарну місію в певному запиті до місцевих людей, або евакуацію.
Пане В'ячеславе, наскільки... Так.
Саме прикро те, що росіяни от сьогодні навіть ми виставили відео, де їхній дрон влучив і вбив цивільних людей, і сьогодні вони вже публікують на своїх інтернет-ресурсах наші відеоматеріали, розповідаючи, що ось дрон-коригувальник український висить над машиною і знімає, як тіло достають з машини. Ну, це, скажімо так, брехня, яка постійно йде, неправда, яка постійно йде від росіян, цинічно те, що вони саме завдають удари і постійно створюють інформаційний простір, виправдовуючи свою агресію. Перед цим вони завдали удару в багатоповерхівку, в якій отримали поранення місцеві мешканці, а поруч була прикордонна застава. І вони висвітлюють, що вдарили по військовому об'єкту, а ми дискредитуємо їх.
Тож Росія живе постійно в пропаганді для своєї місцевої аудиторії, розповідаючи, що вони тут дійсно когось захищають від, як вони говорять, фашистів. А по факту сьогодні вони є тими самими фашистами, які знущаються над місцевими людьми.
Пане В'ячеславе, якщо ми говоримо про евакуацію саме з Козачої Лопані, скажіть, будь ласка, чи є якісь підготовлені місця для людей, куди їх можливо вивезти? Можливо, в Харкові або в інших містах? Тобто на що вони можуть розраховувати під час цієї евакуації?
Дивіться, ми завжди з людьми, коли спілкуємось, говоримо про те, що якщо є у когось рідні, близькі, діти, бо багато місцевих мешканців, які мають рідних, близьких або дітей, які проживають там на території Харківської області або в інших областях, і, в принципі, є у людей куди поїхати, але вони не мають бажання залишати саме свої будинки. А у тих, в кого зовсім немає до кого їхати і немає можливості, ну, звісно, ми надаємо можливість, ми доставляємо всіх евакуйованих людей до гуманітарного центру обласної військової адміністрації. Там людям надається грошова допомога одноразова, там надається їм постільна білизна, посуд, інші там продукти харчування. І пропонуються пункти розміщення, це або здравниці, санаторії, або лікувальні заклади, або гуртожитки. Тож, ну, звісно, це умови не ті, в яких люди привикли жити в себе вдома, але принаймні там безпечно.
Пане В'ячеславе, розкажіть мені, будь ласка, яка взагалі зараз безпекова ситуація в громаді, якщо говоримо не тільки про Козачу Лопань, але й про інші населені пункти?
Ну, якщо ми говоримо, от населений пункт Руська Лозова, він знаходиться принаймні в 20-кілометровій зоні від кордону. Якщо ми говоримо про Козачу Лопань, це ті населені пункти, які межують безпосередньо з територією Російської Федерації. А Руська Лозова – це населений пункт, який вже набагато віддалений від кордону, але, на жаль, ворог і туди достає FPV-дронами і б'є по цивільним транспортним засобам. Взагалі, по громаді ворог завдає ударів з артилерії різноствольної, да, і контролює от до селища Слатине саме FPV-дронами всі транспортні шляхи і залізничні шляхи, які ведуть до державного кордону. Тож ситуація, вона небезпечна, вона складна, але все ж таки громада тримається. Сьогодні в громаді проживає біля 30 тисяч місцевих людей. Люди отримують всю необхідну допомогу, підтримку і комунальні послуги в місті Дергачі. Це як вже такий хаб, де знаходиться велика кількість і переміщених людей саме з цих прикордонних населених пунктів. Тут працюють лікарні, надаються адміністративні, комунальні послуги.
Працюють сфера обслуговування, магазини. Тож є газ, є світло, і в населених пунктах до населеного пункту Слатине теж селища мають газопостачання, електропостачання, працюють старостати і люди отримують допомогу. Дуже тяжка ситуація саме от в цих населених пунктах, які межують з територією Росії.
Пане В'ячеславе, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися до ефіру Суспільного, розказати про ситуацію у вашій громаді. Це був В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської громади, який розказав про те, як зараз живе громада.